Всім привіт! Ви на каналі Sakolik, з вами як завжди Сокальський Роман, і в даному відео я розкажу вам, як вивести свої кошти з програми ArbitPart. Я нагадаю вам ще раз, що ми заробляли в даній програмі зовсім безкоштовно, без жодних вкладень, за допомогою бонусних коштів. Посилання на дану програму буде в описі цього відео, тож переходіть, реєструйтеся і починайте вже зараз заробляти. Давайте перейдемо безпосередньо до мого аккаунта, я покажу, скільки чого у мене вже є, і пізніше покажу вам, як можна з даного додатка, з даної платформи вивести. Виводить дуже швидко, вивід працює. І так, у мене на балансі вже 4 долари, які я можу виводити, і також в мене є 85 доларів бонусних. Щоб заробляти бонусні кошти, вам просто потрібно запрошувати друзів, і за кожного запрошеного друга вам дає 5 доларів бонусних. І також ви отримаєте 50 доларів бонусних, якщо ви запросите сюди 20 друзів. Але хочу вам сказати, що можна абузити дану платформу, тобто ви можете собі створити 20-30 електронних поштів і просто на один аккаунт ці всі пошти запросити, тобто створити декілька аккаунтів, і на одному аккаунті у вас буде вже 20 друзів і буде ось цей бонус, він буде вже у вас вище 100. І ви собі, думаю, так менш-більш нормально зможете вже тут безкоштовно зовсім заробляти. Я виводив звідси 1 долар і зараз вам розкажу, як це все робити. Для того, щоб нам вивести кошти, ми просто нажимаємо «Вивести». Тут далі вибираємо платіжну систему. Я виводив монеті Tron, дуже зручно, майже на всіх біржах вона є, на всіх гаманцях, на які ви собі хочете її вивести, також можна вивести. В общем, її можна виводити всюди, де є мережа TRC20. Також, кого є QIWI гаманець, може на QIWI собі виводити або на PayPal. Я виводив монеті Tron, вибираємо Tron. Як ми бачимо, в мене є доступний баланс 4 долари, мінімальний вивід 1 долар. Далі ми вказуємо суму 1 долар і тепер нам потрібно вказати адрес, де взяти цей адрес. Зараз я вам все покажу. Я буду виводити на біржу Bybit, тому давайте я покажу вам на прикладі біржі Bybit. Відкриваємо нашу біржу. Далі вибираємо активи, далі вибираємо спот. І тут вибираємо в пошуку монетку Tron. Як вона пишеться, напевно, вже всі знають, пишеться TRX. Ось в мене навіть вона вже є, 15 штук. Вибираємо. Тут вибираємо поповнити. І тут ви не помилитесь, бо це є мережа даної монетки, тобто Tron це є мережа TRX, TRC20 точніше, ви не помилитесь, тут лише одна мережа, ви її вибираєте і копіюєте ось цей адрес. Тоді ви переходите далі в нашу програму, вставляєте даний адрес, де пише ввести адрес вашого рахунку і нажимаємо продовжити. Все, як ми бачимо, наша транзакція в обробці, я виводив 1 долар.
І тепер давайте почекаємо, доки вона нам прийде на нашу біржу. Пройшло буквально 2 хвилинки, все, як ви бачите, 20:29 заявка виконана, 20:27 я поставив на вивід. Тобто за 2 хвилинки мої монетки мені прийшли вже на біржу. І тепер давайте я покажу вам цей баланс. І так, як ви бачите, є зарахування цих 15 монеток, тож вивід з даного сайту, з даної платформи працює. Доки буде працювати дана платформа, невідомо. Тож, доки є можливість, можете реєструватися, можете абузити дану платформу і собі з бонусних коштів вже заробляти. Так, звісно, мільйони тут не заробиш, але потроху-потроху можна розвиватися. Я наразі планую навіть більше вже звідси не виводити, тому що я нічого не закидав. І нехай цей депозит мені розвивається, тому що кожен день він збільшується і з цього депозиту кожного дня нараховується мені відсоток. Тобто сьогодні, наприклад, в мене 4 долари, мені нарахували 3,3% з 4 доларів, завтра це вже буде 4 долари 12 центів і мені вже буде нараховуватися цей процент з нової суми. Тобто кожного дня буде прибуток все більший і більший. Навіть якщо цей прибуток припаде, я не зможу його вивести, то нічого страшного, тому що я тут нічого зовсім не вкладував. Ось така в нас платформа. Нагадаю, ще раз запрошуйте сюди друзів. За друга вам дає 5 доларів. Посилання на дану платформу буде в описі цього відео. Переходіть, реєструйтеся і всім якнайбільше заробити.
Ставте лайк, обов'язково підписуйтеся на мій канал. З вами, як завжди, був Sakolik. Всім пока-пока.